Дай Боже всім. Добре, що зійшов тою весною. Ха. Так, дуже багато. Багато. На врожаї, мені здається, цього року будуть сумасшедші у нас. Да. Що капець. По одному буряку. Там, там. Тут висаджувати. Але нічого. Добре, що тут, бачите, два-три. Та й розсадиться. Там, де нема. І селітрою підсипеться. Не знаю, звісно, що зразу не робилося. Не весело, не весело цього. На рахунок. На рахунок урожаю. Ну, подивимось, що з того буде. Нормально. Трохи буваємо, але так.
Але попадає туди, куди треба, то рукою беру сипати. Цього поля. Наше цього поля. Так собі. Так собі йдеш ти. Посипаєш бутилочки. Купив нітрофоску, ще може сьогодні посію чесник нітрофоскою. Ну, чесник, слава Богу, якось відійшов. Тут дивіться, який прольот, бачите. Ого. Нічого. То розсадиться. Куч. П'ять. Його туди. Все буде нормально. Але це не дуже добре, чого воно так попало. Це не причина. Чого холода. Може холодно. Тому скоріше всього, що через те, що холодно. А як буде чути, вітер. Все нормально. Стараюся так говорити. Телефон, мікрофон. Получиться. Бачимо. Одне, що цього року росте ця трава дуже добре, без підживлення. Росте капець.
Тут чесник, що весною посадили. Та нічого виглядає. Де-не-де зарослий, але нічого, теж селітру дав. Селітру дав. Та маю надію, що буде нормально. Селітру давав давніше трохи. Бо я зрозумів, треба і мінеральні добрива, і по можливості, і щоб гній був, то ще якось так. Бачите? Ну нічого. То розсадиться, насадиться. Та то суть навіть не в кількості буряків. Того року було ніби зійшло буряків багато, але щось ми так і не підживляли вроді нічим, так що вони не були такі великі. Кількість була, але ваги дуже і не було. Ну так, ну маю на увазі, стало, вистачило на корову, але просто що не вся кількість дає якість. Малих багато було. Треба вчитися, вчитися, вчитися читати, взнавати нового багато. Кукурудзу там розсапують. Ще кукурудзу теж підживлю селітрою. Та отак. Така моя машинка вже, вже здулася дуже. Але нічого. Фляшок є багато. <laughs> Води попив і вже є апарат. Це мусорник. Води попив, апарат є. Так що нормальна штука. Треба творчість проявляти. <laughs> То моє сіно вчорашнє, що я накосив. Трава моя. Ще не сіно. Прив'ялюється. Так що так. Іду я тепер готуватися до часнику.